Добрий ранок. Поки я йду на роботу, до мене прийшла геніальна ідея.
Добрий ранок, я вже втопила на роботу.
Сьогодні хочу показати і розказати, як відбувається робочий день фудфлориста з міста Запоріжжя.
Сьогодні хочу показати вам один день життя флориста, який творить в сонячна казка волшебна.
Хочу детально показати вам, як проходить мій робочий день. Приходимо ми у Святая Святих до моєї улюбленої майстерні. Це місце сили. Відчиняємо двері і нас зустрічає чудова вивіска і наша яскрава сонячна солоденька вітрина. Це подаруночки, які є у наявності, які ви можете придбати.
Зараз поп'ю з вами кавуськи і буду починати займатися справами, бо на сьогодні у мене є замовлення.
Тут я хочу вам розказати, що трішечки поп'ю кави, розважусь з вами ось таким розмовним відео і буду приступати до роботи, адже на сьогодні я маю замовлення для дівчини.
Дівчинка хоче привітати подружку солодким букетиком.
Ось така коробочка з яскраво червоними відтінками, трішечки від себе додала білого кольору. Як на мене, вийшло дуже непогано і гармонічно. Наша задача підготувати зараз пакування. Я його нарізаю, обклею нашу коробку. Так, на мене, виглядає більш естетично.
Підготували нашу заготовочку.
Вже ми все підготували.
Ось таким чином зараз виглядає наша коробка.
Нагадаю, що колір пакування за бажанням замовниці.
Вже є основа всередині.
На низу вже є основа, ось такий яскраво червоний з додаванням білого бант, і нам залишилося зробити солодке наповнення.
Нам залишається зробити красиве, смачне, солодке наповнення, кольори за бажанням замовниці. Ось такий яскравий бант.
У складі цього букету будуть мильні троянди, цукерочки Рафаела, ферерки та Міленіум. І я вже готова презентувати вам дуже крутий результат. Пишіть в коментарях, як вам подобається. Замовниця щаслива, а це найголовніше.